Всім доброго дня! Сьогодні роблю поличку, як її називають, або поличка скритого монтажа, чи схованого монтажа, як воно правильніше буде, не знаю. Або як ще, як кажуть, висячі полички, так їх називають. Сьогодні ця поличка у нас іде прямий край, тобто з усіх сторін тут край прямий, а є живий край. Тобто на другий раз я покажу, що таке живий край, як ми робимо. А це прямий край. З усіх сторін воно край прямий. Шліфмашинкою просто зглажую самі гострі кути. Так воно задумано. Фрезером я фаски не знімаю, тому що так воно виглядати буде трошки гарніше. Так. От готово. І тоді вже вставляємо саму пластину. Скажем. О, і вона чітко стає. А вже сама пластина кріпиться до стіни, а на цю пластину вже одягається сама поличка. Ну, я потім ще детальніше більше скажу. Сьогодні у нас поличка з прямим краєм.